Так, ще на прохання наших клієнтів робимо невеличкий огляд Донфенга 404. Отже, це простий Донфен 404 з потужними мостами, двома насосами НШ, тракторець на 40 кінських сил, КПП розміщення посередині, панель автомобільного типу. Так, резина в них задня 12,4 на 24, передня 7,5 на 16. Отже, є в наявності в Міні-Агро. Так, посилена навісочка, два гідровиходи. Дуже гарна ціна на ці трактори. До речі, завод DONGFENG знімає з виробництва. Уже буде серія тільки G2 з рівною підлогою. Отже, хто бажає собі простенького Донфенга, такого, якого всі люблять, якого всі знають. КПП в них таке саме лишається. Повністю все те саме, лише буде вже рівна підлога, реверс та примусова навіска. Кому цього не потрібно, кому потрібен простий Донфенг, приходьте на Коломийську 1А, гарантія 2 роки, доставка безкоштовна. Ще є в наявності.